Лот номер 30, в який входить 32 одиниці. У лоті представлені два преміальних бренди – Tricot Chic та Tiziano Santandrea. Всі речі виготовлені в Італії. Трендова спідничка, матеріал стрейч. Базовий топ, який буде доречний до будь-якого вашого образу. Зверніть увагу на етикетку. Це не просто картон, а тканина прорезинова. Дорога блуза 100% шовк. Принт цієї тканини створений саме для цієї колекції. Її ціна 295 євро. Трикотажна сукня з унікальним принтом. Білі довгі шорти високої посадки. Матеріал стрейч. В лоті представлені розміри від 42-го італійського до 54-го. Трендовий кардиган, який доповнить будь-який образ. Від базових речей, які можна носити кожного дня, до яскравих суконь. Також у лоті є два костюми.
Один.
Один з них складається з джинсів та шовкової літньої кофтинки. Образ всього лиш за одну хвилинку. Яскраві футболочки і літні сукні. 100% бавовна. А цю лляну рубашечку я вирішила поєднати з білими шортами.
Це вже другий образ за цей лот.
Спідничка довжиною максі з візерунками по довжині, з резиночкою на поясі.
Йде.
Ззаді теж є замок. Яскрава кофтинка від Tiziano Santandrea, яку можна поєднати з цими жовтими брюками. Ідеальна шовкова маєчка. Також від Tiziano Santandrea. Брендована фурнітура, яка є ознакою статусного бренду.
Класичні сині брюки.
Футболочка з квітами. Неперевершена літня сукня довжиною максі з пояском на талії.
Деякі.
Деякі речі від Tiziano Santandrea йдуть на брендованих вішаках, які ви теж отримаєте.
Неймовірний рожевий костюм від Тіціани
Яскраво рожевого кольору 52 розміру. Теж на брендованих вішачках. Спідничка довжиною максі, ідеально для літніх прогулянок. 54 розмір. У бренду Tiziano Santandrea є велика перевага. Вони спеціалізуються на великих розмірах.
Сукня з трояндами неймовірного кольору,
Чорна блуза з горошками. Футболка 100% віскоза. Спідничка з мереживом довжиною максі. Кардиган пастельного кольору. Біла кофтинка від Tiziano Santandrea 100% бавовна. Ну і сумочка в подарунок. Запрошуємо вас до співпраці. На зв'язку ваш Луч.